Він знає відповіді на всі питання і може те, з чим не впорається жодна людина. Він ніколи не спить і ніколи не втомлюється. В нього вкладають мільярди, але він доступний майже кожному. Про нього знімають кіно і думають, як контролювати його могутність. Він – це штучний інтелект, технологічна революція, яка змінить життя людства, вже змінює. Але всюди, де говорять про штучний інтелект, говорять і про його потенційну небезпеку. В чому справа і як взагалі працює штучний інтелект? Чому він радить додавати до піци клей і як генерує всі ці дивні картинки? Що такого в новому китайському чат-боті Deep Seek і чи варто нам боятися роботів-пилососів?
In the twenty-first century, a weapon will be invented like no other.
Це кадри з культової голлівудської кінострічки «Термінатор», де створені людьми комп'ютери та машини раптом організовано повстають проти самих людей.
This weapon will be powerful, versatile, and indestructible.
Говорячи про штучний інтелект сьогодні, часто згадують ту вигадану Джеймсом Кемероном історію і задаються питанням, чи можливо таке.
You just can't go around killing people.
Why?
Теоретично можливо, але за певних умов. Ми повернемося до цього пізніше, але для початку розберемося, як взагалі працює штучний інтелект. Це найскладніша тема, з якою я працював в рамках експлейнера, тому за порадами я звернувся до консультанта, фахівця, який понад двадцять років працює в сфері інформаційних технологій. Він попросив про анонімність, тому можу показати його тільки так. Я розповідаю про консультанта, тому що далі кілька разів буду посилатися на нього. Отже, є кілька визначень поняття «штучний інтелект». Але всі вони крутяться навколо здатності якоїсь комп'ютерної системи, машини або робота імітувати здібності саме людського мозку і виконувати відповідні задачі. Штучний інтелект включає чимало рівнів технологій та систем, і тому, щоб просто пояснити, що це таке, треба піти на певний компроміс із саме науковим підходом. Мій консультант спершу закочував очі на моє дуже побутове розуміння цієї теми, але після тривалої роботи та дискусій він врешті схвалив це відео. Отже, перший і багато в чому вирішальний рівень штучного інтелекту – це дані. Це ніби книги, з яких система отримує всю необхідну інформацію. Тільки замість книг тисячі, мільйони терабайтів інформації з інтернету, яку згодовують штучному інтелекту.
What led to the big
Йдеться про матеріали інформаційних сайтів та новинних агентств, ресурси типу Вікіпедії та Reddit, усілякі картинки та відео, а також суперечки в соцмережах. Іноді оператори штучного інтелекту домовляються про це з відповідними ресурсами. Тобто, наприклад, умовний OpenAI або Google домовляється з R F I для того, щоб обробляти всі наші матеріали та аналітику і мати релевантну, повну та перевірену інформацію.
Як і всі наші читачі та підписники. Але іноді джерелами інформації для штучного інтелекту стають не такі надійні джерела. А іноді ці дані збираються та обробляються без згоди користувачів, наприклад, у соцмережах. Соцмережі кажуть, що таємно цього не роблять, але в багатьох є сумніви, зокрема і в мого консультанта. Може, тому він попросив про анонімність? В будь-якому разі, засвоївши всю цю інформацію, система формує величезну базу даних, яку використовує при подальшій роботі, коли виходить на другий рівень – моделі. На цьому рівні система вчиться оперувати отриманими даними, аналізувати їх за мільярдами параметрів та робити відповідні висновки. Це називається машинне навчання, надзвичайно складний процес, в ході якого система робить висновки, виходячи з нових даних, які отримує, і так виконує поставлені задачі із все більшою точністю. Фактично, система навчає сама себе, в тому числі аналізуючи запити та відгуки користувачів, нас із вами. Але важливо, це не мислення, а обчислення наявної інформації. Третій рівень штучного інтелекту – прикладний. Це частина архітектури, завдяки якій людина може взаємодіяти з системою, наприклад, запитати щось та отримати відповідь. Ще один важливий елемент роботи штучного інтелекту – це ресурс. Йдеться про серверне обладнання, а також потужні відеокарти. А ще про електроенергію, якої в глобальному розумінні для цих процесів треба дуже багато. Настільки, що, наприклад, спеціально для потреб компанії Microsoft в сфері штучного інтелекту у США розконсервують один з енергоблоків закритої ще в сімдесят дев'ятому атомної електростанції. А тепер експерименти. Подивимось, як працює штучний інтелект і чому саме так. Я прошу в чата gpt намалювати Тараса Шевченка, наприклад, у Парижі. Штучний інтелект спершу перекладає мою команду з літер або голосу в мову, яку розуміє комп'ютер. Потім дивиться у своїй базі, хто такий Шевченко, що такий Париж, який вигляд має людина на вулиці, ще кілька мільйонів обчислень менш ніж за десять секунд, і результат. По Парижу зауважень нема, але по Шевченку є, це не він. Пишу про це чату. Він пропонує ось такий варіант. Загалом те ж саме, замість Шевченка геть інша людина. Але що ми дізнаємося про штучний інтелект з цих двох картинок? Він знає, що Шевченко – письменник, в обох випадках той з записником. Він знає, що Шевченко жив в дев'ятнадцятому столітті, це помітно з одягу. Він точно знає, що в Шевченка були вуса. Добре, може про французьких письменників chat gpt знає більше. Прошу намалювати Віктора Гюго в Парижі. Знову кілька мільйонів ітерацій і будь ласка. Чат, схоже, точно знає, що саме Гюго написав собор Паризької Богоматері, он ця будівля на фоні. І, схоже, знає про зовнішність Гюго, трохи більше, ніж про зовнішність Шевченка. Сива борода, зморшки, ну і час, коли жив пан Гюго, чат теж вгадав.
Окей, про Париж штучний інтелект знає багато, а про українське село прошу намалювати Шевченка там. Знову по локації мінімум претензій. Справді схоже на українське село. А от Шевченко тепер схожий на молодого Івана Франка. Вже краще. Ну і для повноти експерименту запрошую до українського села Віктора Гюго. Тепер трохи про ринок штучного інтелекту і про той галас, який зчинив Deep Seek. Кожна поважна ай ті-компанія у світі має свої розробки в галузі штучного інтелекту, але лідерів шість. Передусім це OpenAI із, певно, найбільш популярним сервісом chat gpt. Той самий OpenAI має також моделі DALL-E для роботи з графікою та фото, Sora для відео та Whisper для голосу. Доробки компанії Microsoft в галузі штучного інтелекту зібрані в асистенті Copilot. Google має власну модель штучного інтелекту під назвою LaMDA і чат-боті Gemini. Оператор Facebook та Instagram компанія Meta назвали свою модель штучного інтелекту Llama. Ще є Claude від Anthropic та ікс ей ай з чат-ботом Grok від Ілона Маска. І тут з'являється Deep Seek, китайський чат-бот, дуже схожий на chat gpt та всі інші, і з першого погляду з такими можливостями. Але в сфері штучного інтелекту, особливо на біржах, сталося щось схоже на паніку. Американські технологічні гіганти сумарно втратили близько трильйона доларів на тлі новин про запуск Deep Seek. Тільки виробник відеокарт компанія Nvidia за день втратила рекордні шістсот мільярдів доларів, хоч і відіграла майже половину наступного дня. Застосунок Deep Seek в той день став найбільш завантажуваним в App Store. Чому так сталося? Головна відповідь – він дешевше, сильно дешевше. Deep Seek твердить, що витратив на навчання своєї моделі п'ять і шість мільйонів доларів. Кишенькові гроші в сфері штучного інтелекту. І застосував, знову ж таки з власних слів, новий підхід до навчання штучного інтелекту, більш заощадливий та оптимізований. Китайці також кажуть, що витратили набагато менше мікрочіпів, ніж їхні конкуренти. А це не лише знижує ціну, але й знімає необхідність в доступі до критичних технологій і знижує енерговитрати. До речі, подивіться, в чому суть та цінність мікрочіпів в одному з наших попередніх випусків. Але навіть якщо скептично ставитися до цифр, які озвучують китайці, їхній Deep Seek все одно краще справляється з деякими задачами, ніж ті самі моделі від Google, Anthropic та Meta. А ще вихідний код Deep Seek можна скачати з відкритих джерел. Це означає, що будь-хто на основі цієї технології може розгорнути власний штучний інтелект.
Тут є ще і геополітичний складник. Країни Заходу, передусім США, намагаються обмежити доступ Китаю до деяких сучасних технологій, зокрема до останнього покоління мікрочипів. Але виходить, що навіть попри це китайці можуть зробити продукт, який не просто не гірший західного, а можливо кращий і точно дешевший. Що ж взагалі може штучний інтелект, крім того, щоб малювати сюрреалістичні картинки, писати реферати замість студентів та закінчувати слова замість нас, коли ми пишемо комусь повідомлення? Насправді дуже багато всього. Системи штучного інтелекту глибоко проникли в наше повсякденне життя. Вони рекомендують нам контент і підсовують релевантну, іноді не дуже рекламу, водять автомобілі та допомагають сучасним роботам-пилососам орієнтуватися в нашій квартирі. Роблять так, щоб Siri та Alexa зрозуміли, що ми від них хочемо, та змогли відповісти чи не на будь-яке питання. Системи штучного інтелекту широко застосовують в бізнесі, наприклад, для аналізу даних та прогнозування ризиків, роботи служб підтримки або побудови маркетингових стратегій. Одна з переваг штучного інтелекту полягає в тому, що там немає людського фактора. Безпілотна машина не засне за кермом, не відволічеться на телефон або не сяде за кермо на підпитку. Але використовувати штучний інтелект можна і для інших потреб.
Шановні захисники.
Наприклад, створювати фейки у просто промислових масштабах, в тому числі діпфейки, коли ми бачимо відео, де президент України каже те, чого насправді ніколи не говорив. Штучний інтелект можна спрямувати на злам паролів та кібератак, крадіжку приватних даних, генерацію образливого контенту. Але діпфейки та порнокартинки з обличчям будь-якої людини – це ще далеко не найстрашніше. Торік у травні в ай ті-спільноті широко обговорювали одразу кілька конфузів, які сталися зі штучним інтелектом. Наприклад, нейропошук від Google на запитання, як зробити так, щоб сир не сповзав з піци, радив додати до соусу трошечки клею. Головне, не токсичного. Річ у тім, що штучний інтелект не вміє мислити або перевіряти інформацію, а тільки зіставляти інформацію, яка є в його бібліотеці. Ідею з клеєм у піці гуглівський штучний інтелект підхопив на Reddit, де років ще десять тому хтось з користувачів жартома запропонував таке. Але штучний інтелект майже не розуміє жартів. Перевіримо? Готуюся приймати гостей і прошу chat gpt запропонувати рецепти страв зі свинячих крилець. Подумавши трохи, бот без жодних сумнівів видає мені півдесятка рецептів, смажені, печені, в різних соусах, але жодного слова про те, що свині не літають і крил в них нема.
І контрольне. Давня дитяча логічна пастка про те, чому білі ведмеді не їдять пінгвінів. Хм, тут все вірно, вони і справді живуть на різних полюсах землі. Здавалося б, грець з ними жартами, бо хто ж стане додавати клей до піци? Але хибні висновки штучного інтелекту можуть призвести до більш трагічних наслідків, наприклад, до суїциду. Про один такий випадок торік писало New York Times. чотирнадцятирічний підліток зі США завів собі чат-бот від компанії Character ей ай і тривалий час спілкувався з ним і скаржився на поганий настрій та депресію, а також ділився думками про суїцид. А в лютому хлопець наклав на себе руки. Судячи з відкритих даних, сам бот не заохочував самовбивство, але, звісно, не дав жодних ефективних порад і не повідомив нікого про таку загрозу. Штучний інтелект з'їдає все, на що його запрограмують, і якщо немає фільтрів, фактами для нього стануть теорії змови, російська пропаганда і маячня в коментарях під якимось постом. Але уявіть, які наслідки можуть бути, якщо штучний інтелект безконтрольно використовувати, наприклад, в озброєнні, медицині чи судочинстві. Чи бодай просто людина замість того, щоб піти до лікаря, буде питати, що робити з болями у шлунку у чат-бота. Є і гарні новини. Системи штучного інтелекту постійно удосконалюються і стають кращими щохвилини. Навіть зараз. Але тут теж є нюанс.
No pity, no remorse, no pain, no fear.
Система Skynet у фільмі «Термінатор» почала винищувати людство саме через те, що стала дуже розумною і почала відчувати себе особистістю, змогла мислити та приймати власні рішення незалежно від людей, які її розробили.
It will have only one purpose: to return to the present and prevent the future.
Реальної загрози, схожої з випадком Skynet, людству нині немає, заспокоює мене мій консультант. Передусім тому, що штучний інтелект не вважає себе особистістю і не хоче підкорити чи знищити людство, і навряд це колись зміниться. Хоча тут саме час згадати про тест Тюрінга. Алан Тюрінг – це геніальний англійський вчений математик, якого вважають одним з батьків штучного інтелекту. Цей тест полягає в наступному. Людина один, наприклад, у листуванні ставить питання людині два, а також комп'ютеру. Причому людина один не знає, хто де. Задача людини один – визначити, які відповіді дає комп'ютер, а які відповіді дає людина. Тоді як комп'ютер має переконати людину один в тому, що він є людиною два. Є такий жарт. Страшно не те, що комп'ютер навчиться проходити тест Тюрінга. Страшно те, що комп'ютер навчиться це робити, але не захоче цього робити. А це вже ознака особистості. А це наближає нас до Skynet. Але є і коротший шлях. Візьмемо роботів-пилососів. Вони запрограмовані на те, щоб боротися з брудом день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. А що, якщо роботи-пилососи в якийсь момент підключаться до інтернету і зрозуміють, що головне джерело бруду на землі – людина? А потім дійдуть до логічного висновку, що якщо позбавитися джерела бруду, то позбавишся і від бруду. Це не ненависть до людства, це оптимізація.
Це трохи притягнуті за вуха теоретичні моделі, суть яких, щоправда, полягає в тому, що штучний інтелект може стати проблемою, якщо сформує свою базу даних на основі хибної чи шкідливої інформації, буде свідомо запрограмований на завдання шкоди людині, почне ухвалювати незалежні, загрозливі для людини рішення, отримає фізичне тіло, тобто стане роботом, пилососом чи ракетою.
It is now
А ще в дві тисячі двадцять п'ятому році годинник судного дня знову перевели вперед.
eighty-nine seconds to midnight.
Це антирекорд за всю історію.
This is the closest the world has ever.
І вперше в список причин потрапив штучний інтелект. Ось чому світ щодуху намагається врегулювати використання штучного інтелекту законами та правилами. Причому регуляція поки сильно відстає від розвитку штучного інтелекту. Лідером процесу вважається Європа, але для того, щоб це мало сенс, приєднатися мають інші лідери галузі, передусім США та Китай. Там поки сигналізували, що усвідомлюють необхідність міжнародного регулювання штучного інтелекту. Але пам'ятайте, жодні акти та закони не врятують від негативного впливу штучного інтелекту інтелектуально слабку людину. Регуляція сфери не скасовує критичного мислення та здорового глузду. Качайте свій мозок, вчіться, читайте книжки, дотримуйтеся інформаційної гігієни, не довіряйте сумнівним ресурсам, перевіряйте інформацію та беріть її тільки з перевірених надійних джерел, таких як R F I українською.